Село Денежное, база інтернат. І кожний малюночок для дітей. Франківці, а хто ви? Хто з Франківська? Область хто? Львівський.
Львів, Франківськ, Луцьк, Рівне є.
Боже, всі наші, всі наші. Це Роман з Городенківського району. Привіт передавай.
Сталося те, чого просили. Це не небо загорілось, це вам знак, уже звершилось. Поспішайте за звіздою, з молитвами колядою. І нехай весь світ почує, що свята зоря віщує. В Вифлеємі, у яскині, ваш Господь родився нині.
Ти дивися, прилетіло! Прямо з неба, прямо на крилах. Тими крилами махає, таке біле ще літає. І кричить, що світ змінився? Десь там хтось там народився. Про яку звізду кричало? Видно, що із неба впало. Ніби було то повір'я, так звіщало чудо вір'я, що родиться цар небесний, і народ тоді воскресне. Треба до Ірода рушать пошвидше, щоб довідався от свідка про цю подію, щоб готовив армію в на Україну, на весь свій народ.
О, великий цар вселенной, я прийшов, щоб откровенно розказати тобі новину про звізду і про дитину. То дитю царем назвали і несуть їй все, що вкрали. В тебе, цар мій, з податків, треба порядок навести, всі війська туди вести.
Всю державу з прихвостями обікрали. І невже вам досі мало?
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Межи дітьми не вбили Божого сина. Не схотів ти по правді жить, Бога не схотів любить. Все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав. Вимітайся геть з країни, більше не чіпай дитину.
Хай згода й любов поміж нами панує, хай справами нашими серце керує, хай заздрості, злоба, згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо.
Дякуємо вам за ваш геройський той приклад. Ми молимося, наша церква постійно в кожній літургії молиться за наших воїнів, які стоять на захисті нашої країни. Пам'ятайте, що ми всі вас любимо, ми вас чекаємо, молимося, просимо Бога, щоб захищав вас. І ви нам показуєте божественну любов. Чому? Бо стати на захист країни, жертвуючи своїм найбільшим, що є в нього життям, це тільки Христос показав це, а ви його наслідуєте. Тому ви для нас є тим прикладом, прикладом геройства, прикладом мужності. І цього, знаєте, коли питали питання, чому йдуть найкращі, а я сказав, тому що герої є найкращі. Тому ми на вас рівняємося. І ми дякуємо, що ми маємо таких героїв. І нехай Бог береже вас, оце найважливіше. І велика вдяка вам від церкви і від Західної України, від міста Франківська, Франківської області. І вітаємо вас зі святами. Христос рождається!
Без вас було би важко, і не дивлячись на те, що допомагають, як говориться, і матеріально, та, ну дуже важливо, що ще є духовна їжа, та оце те, що ви нам принесли, та те, що підтримує. Ви також є сильні, хороші патріоти, які нас підтримують, які виділили цей час, приїхали сюди, не дивлячись на різні ситуації. Ви тут і ви з нами. Від нас, я думаю, десантників та їм. Україна! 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 Дякуємо.
І ми вам дякуємо, хлопці.
В цьому підрозділі є така красива дівчина. Як вас звати? Вікторія, вам сподобався вертеп?
Дуже дякую за підтримку. Дуже піднімаєте моральний настрій. Дуже, дуже вам вдячна за те, що ви є, за те, що ви нас підтримуєте.
Ми вам дякуємо, Вікторія. Да? Тут Діма наш служить. Майор, Дімин перший майор, Дімин майор зі Львова.
Всіх дітей нікого не жаліє. Цар славний дикий. Тут третій дикий. Кажуть, тут царя вітати. Щось йому подарував.
Це наш хлопець з Маняви. Як звати?
Любомир.
Як?
Любомир.
Любомир, ну скажи, хоч сподобався наш вертеп, чи...
Дуже, дуже, дуже подобається, дуже приємно, що приїхали до нас, залишили, каже командир, свої домівки, рідних і приїхали до нас. Дуже вдячний вам усіх, всього колективу. Дякую.
А ми, хлопці, вам вдячні.
Я командир бригади 80-ї аеромобільної. Дозвольте від себе особисто, від команди бригади, від хлопців бригади подякувати вам за цей чудовий виступ. Повірте, цього нам не вистачає. От єдине, чого не вистачає, їсти є, все є, тепло є, робота є, завдання є, все є. От. А оцього маленького, да, тепла від рідних домівок не вистачає. Тому, говорю, низький уклін вам за цю роботу, бо в такі свята, в такий холод ви покинули свої домівки і приїхали до нас розділити Да, це свято Різдва Христового. Дай Бог, щоб всі слова, які ви сказали в нашу адресу, вони збулися, і всі ті негаразди, які в нас були в 2014 році, от, і, можливо, десь чекають на 15-й рік. Я знаю, була в середовищі тут маска. Я думаю, що ці слова донесуться до особи цієї, і він зробить висновки і зрозуміє, що все, що з ним було зроблено, це все даремно. Бо з такими людьми, от, з такими патріотами нас не здолати. От. Тому ще раз я вам дякую, от, від всього особового складу і хай вам щастить. Слава Україні!
Слава нації! Україна!
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці.
Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий.
Ти, головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитиську курносім Росте радість нова і правдива.
Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому, просто живим повертайся і все тут. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся.
Небо і земля, небо і земля, нині торжествують.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, Богу поклін даймо. Слава Вовишніх, небу заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Вифлеємі новина, діва сина породила, породила благодаті, непорочна діва мати Марія. Породила благодаті, непорочна діва мати Марія. Недалеко пастирі, пасли стадо в долині, до вертепу прибігають, і з дитятком тут вітають Марію. До вертепу прибігають, і з дитятком тут вітають Марію. Ще приходять три царі, а за сходу звіздарі, для Ісуса ставлять щиро, ладан золото і миро Марії. Для Ісуса ставлять щиро, ладан золото і миро Марії.